Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, доєднується до нашого ефіру, незважаючи на те, що знаходиться за кермом. Однак стоїть, і це правильно. Тарасе, вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Ну, давайте з останнього почнемо. От зараз чули цитату пана Марченка. Як вважаєте, чому Мінфін просить не забігати вперед з цим новим законопроєктом?
Ну, я не розумію, в чому проблема Мінфіну. Мінфін повинен виконувати те, що запитують військові. Це не військові повинні шукати якісь джерела і так далі. У них зараз головне завдання – це оборона нашої держави. Вони роблять запит, і тут Мінфін повинен робити. Ну, найшвидший спосіб знайти гроші, він досить очевидний. Мінфін випускає цінні папери, наприклад, на 10 років, так, під 5 чи під 6% річних. Національний банк викуповує ці гроші, і у Мінфіна одразу ж з'являється приблизно 400 мільярдів гривень. Як, до речі, було зроблено в 2022 році, коли відбулася пряма емісія Національного банку, і нічого не сталося, економіка поглинула ці гроші і навіть не помітила, навіть інфляція не
Пане Тарасе, зрозуміло, але це тільки один з прикладів критики чи такої гострої реакції на цей законопроект. Ми от процитували багато представників навіть різних політичних сил. Як вважаєте, чому всі хочуть якихось правок, ніхто не хоче брати відповідальності? З чим це пов'язано?
Ні, ну це політичний процес. Ті люди можуть висловити свою думку. Ну, окрім, звичайно, тільки ОПЗЖ. Тому в даному випадку всі фракції, які висловили свою думку, вони можуть вносити свої правки, вносити свою позицію, тому що це вони будуть голосувати за це. І в даному випадку, звичайно, що збираються всі думки, і тому що кожен депутат в Верховній Раді має право на законодавчу ініціативу. Тому вони так і роблять відповідно до своїх зауважень і до своєї позиції до цього законопроекту.
Пане Тарасе, але от в мене особисто складається враження, що зараз іде в публічній площині якась дискусія щодо того, голосувати там, не голосувати. Але я особисто не чую, ми не голосуємо і пропонуємо ось що. Чому це все виноситься на таке публічне обговорення? Таке враження в мене складається, що ніби хтось хоче заробити додаткові бали і не хоче втратити бали через те, що рішення в якомусь сенсі може бути непопулярним, бо йдеться про війну і про те, що комусь доведеться йти на цю війну.
Ну, дивіться, взагалі ми на мій погляд, взагалі законопроект мобілізації взагалі порушив більш глибоке питання, пов'язане взагалі зі стратегією війни. Тобто ми повинні розуміти, що мобілізація людей в армію, це ж потребує додаткового фінансового ресурсу, це додаткове питання пов'язане з тим, хто буде забезпечувати економічно це, і багато чого. А далі ми повинні виходити з питання, що війна на виснаження – це війна ресурсів. І ми повинні розуміти, що у росіян демографічних ресурсів просто більше, у них людей більше. Якщо ми зараз будемо призивати, наприклад, 500 тисяч, теоретично це можливо. Я просто не знаю, це питання до військових, тому що Залужний говорив, що йому одразу ж така кількість людей не потрібна. Тут питання в тому, а чим будуть відповідати росіяни? А якщо вони 1 мільйон, а я вважаю, що вони до 2 мільйонів можуть залучити. Тому ми тут питання повинні вибудовувати стратегії, де ми можемо швидко наростити ресурс. А ресурс ми можемо наростити тільки виробництвом власного ВПК, для того, щоб забезпечити в тому числі технологічну перевагу. Тому що коли Україна використовує асиметричні дії, ми отримуємо результати. Ну, наприклад, приклад з Чорним морем. Пам'ятаєте, коли Зеленський у відповідь на критику Заходу заявляв, ну що значить ні? От дивіться, Чорне море. Вирішили ж питання? Вирішили питання. Асиметричним способом. Так, СБУ наштампувала цих дронів. Спочатку там морський малюк, зараз презентували Мамай. Там на підході ще підводний дрон, а може десь вже є з поетичною назвою Марічка. Так, і що ми бачимо? Чорноморський флот Російської Федерації тепер ховається Новоросійську. І зверніть увагу, подивіться на статистику, що кількість обстрілів з Чорного моря калібрами, вона фактично знизилась. Ну, в рази фактично знизилась. І тут питання, що у нас же, ми ж не шукали флот додатково, не навчали моряків для того, щоб боротися з Чорноморцем.
Тобто мова не про гонку, да, оцього озброєння. Тобто нам не варто, нам варто відповідати більш асиметрично.
Так, асиметрично.
Ну, давайте все ж таки повернемося до теми законопроєкту, тому що хочу ще одну цитату з вами обговорити. Уповноважений Верховної Ради з прав людини, тут вже мова, напевно, не зовсім про політиків, а про тих самих громадян, яких будуть призивати. Вважає, що деякі норми законопроекту про мобілізацію суперечать Конституції, зокрема йдеться про низку обмежень, передбачених щодо осіб, які ухиляються від мобілізації. Про це Дмитро Лубінець сказав в етері марафону. Давайте і далі його послухаємо.
З одного боку, ми захищаємо нашу державу, захищаємо всіх громадян. Ми воюємо проти Російської Федерації, але ми не можемо дійти до того самого стану, що, воюючи проти Російської Федерації, перетворимось на щось схоже на Російську Федерацію, коли в нас не діятимуть ні закони, ні норми, а Конституція перетвориться просто на папірець.
А у деяких європейських містах зріс попит на послуги українського паспортного центру «Документ». Він займається видачею українських паспортів, зокрема за кордоном. Український інформаційний портал в Польщі повідомляє, напередодні у Вроцлаві у черзі було близько 900 осіб. У соцмережах публікують фото та відео про черги біля закордонних пунктів центру «Документ» у Польщі, Німеччині та Чехії. Суспільне звернулось за коментарем до консульств України у містах Польщі. Там нас перенаправили до сервісного центру «Документ». Його ж представники поки долучитись до етеру не погодились, хоча сам факт черг підтвердили. Отже, пане Тарасе, ну давайте теж про це поговоримо. Як вважаєте, ось така реакція суспільства, частини хоча б суспільства, яка зараз знаходиться за кордоном, а ми розуміємо, що в законопроєкті також якісь міри їхнього заохочення, як там говориться, ставати все ж таки на облік існують, можуть якимось чином теж скоригувати, коли цей законопроект буде розглянутий, можливо, якісь положення в ньому, і чи варто народним обранцям на це реагувати?
Ні, ну я думаю, що народні обранці будуть реагувати. Ну, пан Лубінець, він, ну, у нього робота така – слідкувати за дотриманням прав людини в нашій країні. Звичайно, що зауваження, мабуть, теж будуть прийняті до уваги. Ну, однозначно, що в такому вигляді законопроект повністю не буде ухвалений. Це, скоріше, ну, враховуючи позицію багатьох фракцій, я думаю, що він в дійсності буде коригуватися, але, ну, реакція людей, ну, різних людей, тому що я десь бачив і вислови військових, що навпаки до деяких бригад навпаки більше людей почало приходити і так далі. Тобто, ну, реакція може бути різна. Однозначно, чому там черги за кордоном? Тому що цей законопроект передбачає обмеження консульських послуг. І люди хочуть вирішити всі питання заздалегідь, для того, щоб, ну, не звертатися за консульськими послугами у майбутньому. Є там випадки, що і майно переписують на дружини і так далі. Тобто гроші з банків починають забирати, тому що там одним з пунктів передбачалося обмеження щодо рахунків і так далі. Тому, ну, треба зважати в дійсності на наслідки кожних дій, але знову-таки я говорю, тут питання знову-таки організації тилу. Тобто армія не може бути однаково воювати, ну, просто без організації тилу, бо тотальна війна передбачає тотальну організацію, в тому числі тилу. І тут ми повинні знову-таки рахувати, які ресурси. Що ми без ризику, ну точніше, які ризики ми контролюємо? Чи контролює влада ризик, що буде недобір в армію, так, згідно з цими вимогами. Ну, тут, я думаю, ризики існують. Чи що легше зробити? Може організувати виробництво, прискорити одного, а може 2 мільйонів дронів, припустимо, чи ракет. Ну, це більш контрольований.
Пане Тарасе, я все-таки хочу до того, законопроєкт ще в статусі законопроєкту, і, наскільки я розумію, ще до винесення його в сесійну залу ще йти і йти. Ось тут в мене питання, зважаючи на таку реакцію депутатів, яку ми бачимо зараз, представників фракцій, коли вони взагалі можуть прийти до якоїсь консолідованої позиції, і чи не загрузне цей законопроєкт в величезній кількості правок, які будуть там ухвалювати, я не знаю, місяцями?
Ну, я все ж таки думаю, що до 10 числа, до 10 січня буде якийсь консенсусний варіант, ну, з високою часткою ймовірності, можна сказати, де будуть враховані більшість побажань, тому що є розуміння, що щось треба робити, так? Але тут питання в тому, який консенсус знайдуть депутати. Ну, ми поки що не бачимо конкретної оболонки. Я думаю, що воно буде зрозуміло приблизно.
А от чому ми не бачимо? Чому ми бачимо, я не хочу голосувати, але не бачимо ось те, що я хочу побачити натомість? От я ось це хочу для себе зрозуміти. Просто...
Ну, це в правках, Ну, дивіться, я як людина, знаєте, з юридичною освітою люблю обговорювати папірці.
Угу.
Тобто, якщо є політична позиція, але вона повинна бути конкретно висловлена в конкретній пропозиції. Тобто, в даному випадку це правки до цього законопроекту, які повинні бути зафіксовані в встановлений законом спосіб у Верховній Раді або озвучено, наприклад, так.
От. Бо я теж, знаєте, я не хочу обговорювати заяви. Це те, про що я вам кажу. Я не хочу обговорювати заяви, я хочу обговорювати конкретні пропозиції. Але так виходить, що обговорюємо ми саме заяви.
Ну, не тільки, ще й реакцію на ці заяви ми теж обговорюємо з точки зору людей.
Ну,
Пане Тарасе, до речі, як ви вважаєте, які міри можуть бути найбільш ефективними саме для того, не щоб люди почали лякатися невідомо чого, а щоб дійсно мотивувалися, так би мовити, йти, ставати на облік, йти мобілізовуватися? От що можливо, що можна порадити народним депутатам додати в цей законопроект, наприклад?
я прихильник того, щоб ми розвивали, оскільки йде асиметрична війна, щоб ми сконцентрувалися на виробництві власної зброї та концентрації переносу війни на територію Російської Федерації. Тому що війна на виснаження, ну, ми не зможемо змагатися з росіянами у кількості людей, як я вам сказав. Ми не можемо, ми повинні шукати асиметричні способи виведення війни або нанесення Росії Росії шкоди. Так, ну, наприклад, я вважаю, що Україні потрібно концентруватися на виробництві, наприклад, тих самих шахедів та ракет та знищувати, наприклад, нафтопереробні заводи Російської Федерації. У них з цим будуть проблеми, бо у них немає обладнання, яке вони можуть замінити. А тоді це виникає, дивіться, це по ланцюгу йде. У них немає, наприклад, палива достатньо для того, щоб забезпечувати власну армію. І тут питання, чи доходять вони взагалі до фронту. І тут ми повертаємося до а яка кількість тоді людей потрібна на фронті? Тобто це взаємопов'язані питання. Я прихильник того, щоб ми йшли в механізацію. Тому що мотивація людей, ну це складна більш модель, так, яку ще ухвалять в Верховній Раді, ми не знаємо. А для мене зрозуміло, що легше розширити виробництво дронів, які будуть летіти конкретно в конкретну ціль і, наприклад, вирішувати завдання.
Пане Тарасе, погоджуюсь з багатьма вашими словами, але впевнений, що все одно заохочувати людей теж треба і шукати разом відповіді теж треба. Дякую вам дуже. Можливо, продовжимо цю розмову іншим разом. Taras Zahorodniy, політичний консультант, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами в прямому ефірі.